Так, придумала. Хочу торт. Самий великий і самий смачний. Звісно, я приготую найкращий торт для малечі. У мене є тісто, і тепер треба присипати його борошном. Починаємо розкатувати. Це не так легко, як здається. Далі беремо тонко розкатаний пласт тіста і перекладаємо у форму. Для начинки я буду використовувати ягідку лохини. Перекладаємо на тісто всю ягідку. Далі візьмемо кислий лимончик та натремо його на терці. Думаю, вистачить. Розділимо лимон на дві частини. Ох, вийшло! Вижимаємо лимонний сік на пиріг. А далі викладаємо смужки тіста сіточкою.